Вітаю вас, студенти казкової школи! Сьогодні ви маєте обрати шлях своєї терапевтичної історії, мету, за якою ви будете йти цілий місяць. Це не означає, що по закінченню курсу ви не зможете написати казку за іншим напрямком. У вас буде сформован алгоритм, за яким можна буде скласти казку будь-якого виду. Тож розберемося з видами терапевтичних казок, зануримося у підсвідомість і трішки зазирнемо у минуле. Уявіть себе у печері первісної людини. Темно. Горить вогнище і по стінах гуляють поодинокі тіні. Втомлений мисливець повертається додому і розказує: у сусідній печері мешкають шаблезубі тигри. Він бере шматочок вугілля і малює на стіні печери хижака з великими іклами. Малюнок пильно розглядає молодий хлопець. Йому цікаво. Хлопцю ще не доводилося зустрічатися з тигром. Тож він накидає на плечі хутро, бере спис і йде до сусідньої печери. Не повертається. Згодом досвідчений мисливець приносить з полювання вбитого оленя. Сім'я сідає вечеряти, у вогні тріщать дрова, під ногами лежить вугілля. Мисливець дивиться на свій малюнок шаблезубого тигра на стіні і каже: «Знав я одного мисливця, котрий пішов у сусідню печеру дивитися на шаблезубого тигра. Тигр від нього навіть кісточок не залишив». Тільки що у печері первісної людини народилася перша терапевтична історія, розказана через власний досвід. Саме тоді трапився дуже важливий для нас стрибок еволюції. Людина почала фантазувати. Першими історіями стали плітки. Так, саме плітки штовхнули людину до неабиякого розвитку. Виявилося, нам дуже важливо знати, що робить сусід, які в нього погляди на життя, яку здобич сусід приніс з полювання. Саме тоді людський мозок збільшився у розмірах за дуже короткий проміжок часу. Вчені і досі сперечаються і не можуть дати цьому пояснення. Одне ясно точно – розповідати історії і фантазувати для нас природньо. Фантазія докорінно відрізняла нас від тварин.
Чула, що жінка з сусіднього племені зробила відвар з ромашки і одужала від жахливої хвороби. Продовжують ширитися плітки світом. Тож плітка – наша перша терапевтична історія. До речі, у наскельних малюнках того часу можна побачити перших казкових героїв. Люди з головами птахів, буйволів. Таких істот не існувало насправді, та люди почали їх вигадувати. Задля чого? Чому це було важливо? Як вигадані істоти допомагали людині вижити у складному первісному світі? З тих пір людська фантазія тільки розвивалася. Вона стала невід'ємною частиною кожної людини, записаною у генах. Коли зараз я чую, що люди не вміють фантазувати або кажуть, що в них нема фантазії, я посміхаюся. Це якби мені сказали, що людина не вміє дихати або пити. Тож казкотерапія відома людству тисячі років, та як перебіг сучасної психотерапії виникла нещодавно. Вивчення казки, її впливу на людину, роль у вихованні на самому початку. І ми з вами опинилися у витоках цієї казкової і цікавої науки. Тексти казок викликають інтенсивний емоційний резонанс як у дітей, так і у дорослих. Казкові образи звертаються одночасно до двох психічних рівнів – до рівня свідомості і підсвідомості, що дає особливі можливості під час комунікації. Казкотерапія – це спосіб передачі досвіду поколінь, закладеного у фольклорних казках та переказах, билинах, притчах, виховання етичних норм і правил, розвиток уяви і творчості. Понад те, казка – це найдавніший спосіб соціалізації. Коли ми через казку пропонуємо читачу варіанти вирішення проблеми, робити зарядку, прийняти помилку, відпустити образу, ми не ставимо ультиматумів, не наполягаємо на своєму погляді, ми ніби даємо можливість читачу прийняти рішення самостійно. На цьому етапі відбувається диво казкової історії. Читач бере на себе відповідальність, робить вибір і засвоює урок без криків і моралі. Саме самостійне виважене рішення людини дає довготривалий результат від казки.
Ця терапія ніби кладе диво зернятко у підсвідомість людини, яке проростає роками і дає свої гарні плоди. Більш того, перемога добра у казках забезпечує людині психологічну захищеність. Помітили, що б не відбувалося у казці, все закінчується добре. Випробування, що випадають на долю героїв, допомагають їм стати добрішими, сильнішими, мудрішими. Таким чином, людина засвоює, що все, що відбувається в житті, сприяє її внутрішньому зростанню. Я абсолютно впевнена, що казкою можна виховати особливе ставлення до світу. Дбайливе, шанобливе. Адже коли людина знатиме, що в озері живуть чарівні істоти ундіни, чи захочеться їй забруднювати водоймища? Через добрі казки ми будуємо наше майбутнє. Які ж бувають види казок у казкотерапії? Їх всього 5. Психокорекційні казки, психотерапевтичні казки, медитативні казки, дидактичні казки, психологічні казки.
Як створити казку, яка не просто розважить, а справді допоможе вилікувати страхи, подарувати віру в себе, стане ресурсом для дитини чи навіть дорослого? Друзі, я запрошую вас на унікальний курс «Казки, що лікують», де ви навчитеся будувати захопливий сюжет, створювати героя, в якому читач впізнає себе, закладати в казку потужний терапевтичний ефект. І головне – писати легко, цікаво та з користю. Наприкінці курсу у вас буде готова ваша унікальна казка. А ще впевненість у своїх силах, чітке розуміння, як писати терапевтичні казки та натхнення творити далі. Курс має різні пакети навчання. Базовий пакет «Сам собі казкар» дозволить вам розпочати навчання вже зараз. Якщо вам подобаються групові заняття та супровід тренера, дивіться дати початку курсу, що зазначені в пакетах. Проходьте курс «Казки, що лікують» та пишіть затребувані історії.